"Європейська солідарність" подавала всі ці правки, щоби врегулювати ці питання між першим і другим читанням. Натомість на нас накинулися через телеграм-канали Банкової з обуренням, дискредитацією і відвертою неправдою, нібито ми блокуємо цей законопроект. Натомість ми хочемо, щоб ця інституція була дієвою, щоб її рішення і дії не підважувалися потім в Конституційному Суді. Для початку в цьому законопроекті, і я не розумію, чому це проігнорувалося між першим і другим читанням, ми маємо безпосередньо порушення Конституції України. Це, зокрема, стосується повноважень Президента, яких він не має для того, щоб передавати свої функції тій чи іншій особі, зокрема омбудсману. Друге. Проект передбачає, що військовий омбудсман є посадовою особою, через яку Президент України здійснює демократичний цивільний контроль за сектором безпеки і оборони. І що цікаво, що поруч з тим, що Президент не може передавати свої повноваження іншим органам чи особам, ну, до речі, тут у нас питання з керівником Офісу Президента зразу виникає дуже, але це інша історія. Але при такому формулюванні може виникнути конкуренція повноважень між військовим омбудсманом і Радою нацбезпеки і оборони. Наступне. Згідно зі 101 статтею Конституції України парламентський контроль за додержанням конституційних прав і свобод людини і громадянина здійснює Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Але в цьому конкретному проекті не вирішено питання щодо розмежування повноважень між Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини та військовим омбудсменом. Тут ми маємо цілу низку неузгодженостей окремих положень законопроекту з Венеційськими принципами, зокрема щодо процедури відбору кандидатів на посаду омбудсмана, критеріїв призначення на посаду, строку повноважень. І ще один важливий момент. В даному випадку це буде не частина інституту Уповноваженого з прав людини, а людина, призначена Президентом. Скажіть мені, будь ласка, як ми маємо діяти, коли більшість військовослужбовців, які зараз перебувають під судами, СІЗО, репресовуються, їх репресовує вертикаль Президента? І людина, яка буде ставлеником Президента, як буде захищати цих людей, безпосередньо військовослужбовців? Звичайно, що буде шукати можливості уникнути конфлікту із Президентом. І тому мені видається, що в таких реаліях більшість військовослужбовців, які зайшли в конфлікт з вертикаллю Президента, залишаться незахищеними. І